Добрий день. Огляд е, модульного будинку, е, який по розміру йде е, три метри на, на чотири. Е, в- Він всередині йде з ремонтом, повністю е, готовий для проживання. Ну, єдине, залишилось поставити с- я- якесь е, спальне мі- місце. Є кондиціонер, встановлені розетки, вже з- зроблене розведення. І, ну, по внутрішньому площі він виходить е, біля шістнадцяти квадратів. Така ось е, кухня, все вже е, встановлено і під'єднано. Якщо у вас є вільна земельна ділянка, то можна поставити <clears throat> цей будинок де завгодно. Єдине, що під'єднати е, комунікації, воду, каналізацію, електрику. А всі виводи вони зроблені. В цій частині санвузол. Він такий достатньо великий, міський. Це раковина, унітаз і така душова е, кабіна. Вона йде стандартна, е, можна ще за рахунок цієї частини її збільшити. Е, Вартість цього будинку на даному етапі складає е, дев'ять тисяч вісімсот доларів. Ну, окремо буде доставка, в залежності від е, місця, куди треба вивозити, треба перерахувати окремо. А можна його перевозити, ось якраз зараз приїхав маніпулятор, навіть не кран. Ось бачите, і на такій машині а, маніпулятор його а, погружає і перевозить е, туди, куди вам буде потрібно, тому що е, габарити, шири-, ну, в основному ширина вона стандартна, повинна не перевищувати чотирьох метрів, тут я казав три менше. І е, в цьому випадку у вас е, якраз стандартна доставка, ну, єдине, що треба порахувати кілометраж. Якщо вас е, цікавлять е, такі будинки, е, звертайтесь по вказаним телефонам, либо пишіть в коментарях. Є різні проекти по, по площі, по плануванню. Вони можуть е, комбінуватися один з одним, і тут же можна проект розробляти індивідуальний, той, який вам е, буде потрібний. До побачення.